У Сумах попрощалися з захисником України Олександром Шинкаренком. Майже рік тривала процедура ідентифікації тіла воїна. Аж ось родичі отримали звістку. тридцятичотирирічний чоловік загинув торік, шостого червня, в Донецькій області. Про це повідомив офіцер Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Солдатом Шинкаренко Олександром Вікторовичем, який проходив службу на посаді гранатометника третього мехводного відділення мотопіхотної роти механізованих військ України. Дата смерті шостого червня дві тисячі двадцятого року в зв'язку з тим, що загиблого на даний час ідентифікували по Д Н К. Тобто він знаходився в морзі, і при співпаданні Д Н К з батьками був підтверджений дійсно даного, как би, даний, що це дійсно цей військовослужбовець.
Прощалися з загиблим захисником у Свято-Георгіївському храмі на вулиці Збройних сил України. Сусідка Олександра розповідає, він закінчив двадцять п'яту сумську школу, потім навчався в місті Харків.
Це однокласник моєї дочки. Трудолюбивий, все время любив щось вдома зробити. Все саме лучше, можу сказати. Ніхто про нього поганого слова не скаже. З перших днів АТО він там.
Знайома родини Олександра Людмила розповідає, останнього разу чоловік подзвонив матері другого червня минулого року, потім зв'язку не стало.
Я дванадцять років його знаю. Хочу сказати, що хлопчик порядна людина, дуже нам жалко. І заодно дуже ми вдячні і йому, і таким же хлопцям, що нас захищають. Безотказна така дитина, ну, завжди поздоровається, що тіть Люда вам помогти, що вам може надо. Ну такий він на позитиві.
З Володимиром Олександр працював на різних посадах в одній будівлі облдержадміністрації.
Вони пропускали нас на ну, пункт пропуска на першому поверсі. І так познайомились, спілкувалися частенько. Я знаю, що він контракт підписав ще до початку наступу Росії. У дві тисячі вісімнадцятому році він вже був на контракті.
Упокой, Боже, раба Твого, і осели його в раю.
Поховали Олександра Шинкаренка на Алеї Слави Баранівського кладовища в Сумах. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.